Шановні колеги, сьогодні двадцять третє нуль дев'яте дві тисячі двадцять п'ятого року, десята тридцять чотири. Постійна комісія з питань забезпечення прав людини, свободи слова, дотримання законності, депутатської діяльності та регламенту зібралась в кількості трьох членів. Кворум наявний, тому пропоную розпочати розгляд питань, які надійшли на комісію. Перше – це інформація Закарпатська обласна прокуратура про результати діяльності окружної прокуратури за вісім місяців двадцять п'ятого року. Члени комісії ознайомлювались, ознайомлювались. Тоді ставлю на голосування, хто за, проти, утримались, немає. Також надійшло звернення від депутатської фракції «Батьківщина» про внесення змін до рішення Ужгородської районної ради від шістнадцятого дванадцятого двадцятого року про утворення постійних комісій. А в самому зверненні йдеться мова про те, щоб змінити назву комісії а, з питань праці та соціального захисту населення, доповнивши її наступним змістом. Постійна комісія з питань ветеранської політики, праці та соціального захисту населення Ужгородської районної ради. Є?
Ні, немає.
Що? Тоді хто за? Проти, утримались, немає. І надійшла заява від депутатів Ужгородської районної ради пана Пришляк, Раті, Чопик про звернення депутатів Ужгородської районної ради до Верховної Ради України щодо прийняття законопроекту про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо державної підтримки учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів сімей загиблих, безвісно відсутніх, померлих, захисників і захисниць України при веденні особи, особисто селянського чи фермерського господарства та здійснення підприємницької діяльності. <clears throat> Текст звернення е, всі ознайомлювались, чи є якісь прохання, пропозиції.
Ну, є буквально пропозиція просто по тексту трошки зміни внести, щоб воно більш коректно звучало, як від нашої ради до Верховної Ради. А по суті, в принципі, питань немає, підтримуємо завжди цю політику, яку.
Тобто я так зрозумів, що у абзаці у зв'язку з вище викладеним ми, депутати Ужгородської ради, звертаємось до Верховної Ради з проханням щодо негайного розгляду і ухвалення даного законопроекту. Я так розумію, що
Слово негайно.
прибрати негайно та ухвалення, да?
Так, залишити.
Тобто розгляд, залишити розгляд даного законопроекту. В такому тексті ставлю на голосування дане звернення. Хто за? Проти, утримались, немає. Більше питань немає. Комісія закрита.